Не смереки. Розкую свого коня і роздам усі підкови, щастя прийде з того дня, до людей не випадково розкую коня колись і піду по світу пішки, щастям з кожним поділись, якщо маєш трішки, а ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Я здаля до коваля прижену коня до кузні, щастя може з того дня і до вас приб'ється, друзі, розкую коня, кажу, і роздам підкови людям, а для себе залишу, якщо зайве буде. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. А ти не бійся свою долю поміняти, бо любов то є вміння віддавати. Щастя є, якщо бачиш сонце й небо, а моє, коли я живу для тебе. Отак. Супер. Ну що, можна вже на концерт не йти тут уже. Все відбулося. Так, всі зразу не ломіться. Не заберіть всі квитки.
Чекаю всіх сьогодні на концерті. Дай Боже всім здоров'я. І скоріше, щоб ми з вами так радісно співали вже під мирним українським небом. Збиралися, як колись раніше, правда? Дай Боже нам скоріше перемоги, нашим всім хлопцям. Живими і здоровими повертатися, щоб я вже у них на весіллі шпарив. Чи на ювілей. Разом з вами за одним столом. До зустрічі! 19:30. Всіх запрошую в палац Шевченка. Зараз ще можна сфоткатися. Співати поки що не буду вже.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Олександр Кварта у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Біла лебідь, з душі каміння лєш, я серце.